Друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити саме на тематику зелених прапорців в дівчатах, як зрозуміти, що вона та сама, як зрозуміти, що вона твоя Фіона. Так, якщо ти Шрек, то вона твоя Фіона, відповідно. Бо в Ютубі є дуже багато інформації саме про те, саме про червоні прапорці в хлопцях. Дуже багато відео, де дівчата знімають і розказують на тему червоні прапорці в хлопцях, зелені прапорці в хлопцях. Про дівчат такого контенту дуже мало, треба виправляти. Одразу хочу сказати, що це виключно моя особиста суб'єктивна думка, так, я не говорю, що це істина, я вам буду розказувати саме те, що для мене являється дуже важливим. Я не трактую це як істину, я ділюся своїм досвідом, я ділюся досвідом тих хлопців, з якими я працюю, я ділюсь досвідом зі свого оточення, який ви зможете використати для себе, так, трошки все це діло переосмислити, і, можливо, ваші прапорці сьогодні поміняють колір. Перший прапорець, на який я хочу звернути увагу, особисто для мене, це просто зелене, зелене світло, зелений, зелений прапорець, зелений флагшток. О, знаєте, в Києві висить великий прапор України, так це для мене зелений прапор у дівчатах, коли я розумію, що вона є самодостатньою в фінансовому плані. Ти не чуєш оцих фраз «я ж дівчина, ти не можеш викликати мені таксі», «я ж дівчина, ти не можеш заїхати до мене і привезти мене на наше перше побачення». Ти не чуєш тої шизи стосовно того, а де мої квіти на перше побачення, а де мої подаруночки і так далі. Чому для мене це важливо? Бо я орієнтуюся на партнерські стосунки. Я не шукаю собі дівчину, яку я буду забезпечувати. Якщо ви хлопець, якщо ви мільйонер, якщо ви мільярдер, знову ж таки, я не кажу, що я бідний. Так? Але я не хочу мати біля себе людину, яка просто буде лежати вдома, гортати Instagram, не заробляти, так, просто буде лежати камнем, і я її буду забезпечувати. Для чого мені така дівчина? Я хочу, щоб вона була моєю партнеркою по житті, я хочу, щоб на неї можна було покластися, так? Я хочу, щоб ми обоє старалися і йшли до своїх ціль, амбіцій і так далі. Якщо для дівчини є проблемою викликати собі таксі, якщо дівчина ні разу за кілька місяців вже пройшло, ви вже знайомі з дівчиною 3, 6, 9 місяців, жодного разу вона не дістала свій гаманець, не дістала свій Apple Pay, ну що ж, робіть самі висновки стосовно такої дівчини. От декілька моментів, по яких ти можеш зрозуміти, що дівчина є самодостатньою. Уявимо, що це вже не перше ваше побачення, це якесь там друге, третє, четверте. Дівчина приїхала до тебе додому, ви там подивилися фільм, щось поїли, переспали і так далі.
Тут їй потрібно назад додому, так, ти їй пропонуєш: слухай, давай я тобі викличу таксі, для мене це не є проблемою. А дівчина тобі каже: слухай, так для мене це теж не є проблемою, дякую тобі за таку пропозицію, але я сама викличу собі таксі. Такі дівчата – це не єдинороги, хоча ти їх не зустрінеш усюди, це рідкість. Але на відміну від єдинорога, єдинорога ти взагалі не побачиш в реальному житті. Таку дівчину, якщо ти будеш ходити на побачення, якщо ти будеш активно знайомитись, в тебе є шанси зустрітись. Або ще один приклад, коли знову ж таки дівчина їде в якийсь момент до тебе додому, їй не впадло замовити якусь доставку, їй не впадло принести хоча б бутилку вина, так, бо вона розуміє, що ти викликав їй таксі, бо вона розуміє, що ти теж якось готуєшся до цього вечора, і вона хоче просто таким чином показати, зробити тобі приємне. Це говорить про зрілість. Це говорить про те, що дівчина дійсно є самодостатньою, що вона є повноцінною особистістю. Вона не є ось цією половинкою. Так, не треба думати, що ви 0,5, дівчина 0,5, ви разом будете один. Ні, ви один, дівчина <laughs> один, разом вас буде двоє. Стосунки – це про двох, це не про одиницю. Навіть якщо ви там 0,75, дівчина 0,25, цього все рівно мало. Має бути 1 плюс 1. Другий зелений прапорець, другий зелений флагшток для мене – це саме те, що ви однаково дивитесь на зраду. Що я маю на увазі? Для когось зрада, для, знову ж таки, в моєму розумінні, для адекватних людей зрада – це коли твоя дівчина, вона фліртує, вона переписується з якимись хлопцями не по робочих питаннях. Вона домовляється з ними про зустрічі, вона з ними ходить на каву і так далі. Для мене це зрада, я трактую це як зраду. Для мене це те саме, ніби дівчина пішла і просто з кимось потрахалась. Для мене це одне і те саме. Якщо дівчина дивиться на це по-іншому, якщо для неї окей піти з кимось на побачення, якщо з нею там окей з кимось засосатися, полизатися на свіданці, так, але секс для неї це вже зрада, так, то мені така дівчина не потрібна. Я не хочу, щоб в нас потім виникали постійні конфлікти, так, в стосунках стосовно цього. І знову ж таки, будете мені казати, як я там можу комусь щось забороняти, але дивіться, на мою думку, все по справедливості. Я сам не буду допускати такого в стосунках, що я буду переписуватися з іншими дівчатами і буду кликати їх на каву. Для мене це нонсенс. І я хочу знайти собі людину, з якою в мене будуть співпадати ось тут погляди, з якою я не буду конфліктувати, яку я не буду переконувати, що о, воу, це too much, давай, все, зупинися. Я хочу, щоб в нас тут погляди співпадали. І як на мене, це цілком адекватно. Так? І коли я помічаю, що там в розмові з дівчиною вона розказує, що для неї це також too much, коли ти в стосунках йдеш з якимось хером непонятним, який, ну, всі знають, що він хоче зробити з дівчиною, так?
Вона каже, для мене це нонсенс, це теж зрада, я такого не хочу в стосунках, то ти розумієш, о, зелений прапорець, ставиш галочку, супер. Третє, дівчина не форсує стосунки. Що я маю на увазі? От ви переспали, для прикладу, нехай буде третє там побачення, все, дівчина після цього, от як фанатик, знову ж таки, як людина, яка передивилася 10 разів телесеріал «Ти», вона як головний герой починає приїжджати до тебе під вікна, починає тебе вичікувати, починає тобі написувати кожен день, кожну годину. А коли ти їй не відписуєш більше, ніж декілька годин, вона пише, а чого ти мені не пишеш? Я вже думала, що в нас стосунки, я вже от плаття весільне вибираю. Ти що, ти мене не любиш? Про що це говорить? Це говорить, що знову ж таки людина недостатньо самодостатня, людина недостатньо зріла, у неї немає нічого в житті, її життя пусте, бо в неї дуже багато вільного часу. Людина, яка працює, людина, яка має хобі, людина, яка має друзів, вона не буде мати часу на те, щоб постійно тобі написувати кожні декілька годин, і вона не буде так швидко закохуватись. Це, знаєте, навпаки, це хлопці, вони люблять таким страждати, тільки переспали, все, вони дійсно як ті маньячели, вони дійсно як ті головні герої серіалу «Ти», починають приїжджати до дівчини під під'їзд, квітами і так далі. Але дівчата такі теж є, тому, знову ж таки, для мене зелений прапорець, коли дівчина не форсує стосунки одразу. Давайте поговоримо про терміни. Ну, в принципі, там за 3-4 місяці це окей. За місяць це не окей. Особисто для мене. І четвертий зелений прапорець. Дівчина розказує про свій якийсь сексуальний досвід, про якісь свої стосунки, або ж, знову ж таки, випитує тебе про них. Якого фіга мені потрібно знати, скільки там Василів до мене було в неї, так? Як це впливає зараз на мої сьогоднішні стосунки з нею? Чому для неї ця інформація важлива, так? Це, знову ж таки, викликає підозри, показує те, що в людини не все гаразд із самооцінкою, показує те, що людина зациклена на минулому, вона не готова тебе оцінювати, твій теперішній варіант. І знову ж таки, мій особистий досвід, мій досвід тих учнів, яких я консультую, досвід мого оточення показує, що такі дівчата дуже проблемні. Особливо, якщо на перших побаченнях вона питає, а ой, а коли в тебе були останні стосунки, ой, а коли ти там останній раз, скільки в тебе було партнерів, коли останній раз в тебе був секс, це все неадекватно. Це прям дійсно red flag. Це не зелений прапорець, а red flag. А дівчата, які не задають цих запитань, які готові оцінювати тебе теперішнього, вони дуже і дуже класні.
Для мене це green flag. Пишіть в коментарях свою думку, пишіть в коментарях те, що ви вважаєте в дівчатах green flag, буде дуже цікаво почитати, подивитися, наскільки в мене це все співпадає з вами. Одразу передбачу коментарі, блядь, зараз напишуть: чувак, та ти все життя будеш таку дівчину шукати, це ж нереально, це дійсно як шукати єдинорога. Ні, це не про єдинорогів, такі дівчата існують, повірте. І знову ж таки, якщо ви активно знайомитесь, у вас є всі шанси знайти свого єдинорога. Успіхів!